Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Дивимось питання, що саме зараз почне відбуватися та змінюватися. Спочатку подивимось, для кого цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка вже бачить перед собою вихід з якоїсь ситуації, або, можливо, не знала, куди далі рухатися, що далі робити, то тепер уже чітко бачить, куди треба рухатися, чітко видно шлях, яким рухатися. От як начебто зовнішні обставини направляють цю людину по цьому шляху, причому це шлях до сили, до впевненості в собі, до шлях до того моменту, тобто до тієї цілі, коли ви сповнитеся емоціями. Коли, можливо, ви були холодні, можливо, ви старалися не проявляти емоції через якісь обставини. Це не дозволяло вам, але потрібно хоч колись давати волю емоціям, і це якраз шлях туди. Дивіться, якщо це ваша ситуація, то розклад ваш. Ще гляну, для кого цей розклад. Так, жінка самодостатня. Якщо це чоловіки, то ви самодостатній. Так, і шанси є у вас, великі шанси. Або, дивіться, десятка мечів. У вас якась неприємна ситуація була. Взагалі, десятка – це завершення певного етапу для того, щоб почати новий. Це завжди не дуже приємний перехід такий. Але тут ви якраз берете свій меч, тобто за допомогою розуму, інтелекту, чітко продуманого плану, послідовного плану, ви якраз переходите через цей етап, і от-от у вас почнеться новий етап в вашому житті. От для такої людини цей розклад. Давайте по три карти з різних колод. Чи здійсниться задумане? Перша колода. Вибачте, що саме зараз почне відбуватися та змінюватися? Не те питання подивилася. По-новому щось буде, щось нове. Ви вирішите позбавитися від того, що вам набридло. Так, можливо, воно вам і біль є від того, що вам приходиться це залишати, але ви знаєте, що ви йдете на краще. Хай вам прийдеться перейти гори, але ви підете на світло, туди, вам, де дійсно вам буде краще. Туди, де ви сповнитеся своїми емоціями, де ви станете сама собою.
Або сам з собою, якщо ви чоловік, бо все-таки ж говорю для жінок. І дивіться, ви не знаєте, скільки вам треба йти, ви не знаєте, як легко чи нелегко вам прийдеться в подоланні цього етапу, але ви ще й досягнете його. Так, що саме зараз почне відбуватися та змінюватися. Тобто ви якраз вибираєте шлях. Давайте на другій колоді. Що саме зараз почне відбуватися та змінюватися. Угу. Якась людина, король Пентаклевий. По пентаклям, якщо гороскоп Телець, Діва, Козиріг, або просто людина, яка любить землю, яка ставить матеріальне вище за все інше, яка любить комфорт, самодостатність. І ця людина допоможе вам, або ви познайомитесь з цією людиною, або якщо є в оточенні така людина, ця людина, ну, от прибере з вашого життя оцю важкість, можливо, допоможе, підкаже, як зробити або делегувати комусь ці свої частину своїх обов'язків або обіцянок, які ви на себе взяли. Ви людина така, що ви взяли обов'язки, ви будете їх виконувати, навіть якщо вам важко не було. Але тут надмірні вже, дивіться, обов'язки ви взяли на себе. Може, в декого і боліти спина, так що не перевантажуйте себе, якщо носите щось важке, особливо ті люди, в кого хвора спина, або часто хватає, тим більше, що зараз погода така. Дивіться, ця людина прибере, м'яко прибере оці ваші негаразди. Не будемо дивитись, що за людина, у усіх вони можуть бути різні, ці люди, але людина з вашого оточення. І дивіться, прибере якраз от ви закриваєтесь від зовнішнього світу, ви не даєте людям можливості підійти до вас близько. Тобто ви тримаєте всіх на відстані, і ця людина допоможе вам розвантажити весь отой мусор, хлам, який коло вас, який не дає, я маю на увазі емоційний мусор, який не дає вам можливості самовиражатися, а змушує вас закриватися від усього. Так, і на третій колоді, що саме зараз почне відбуватися та змінюватися. Що саме зараз почне відбуватися? Дивіться, все ж таки король Пентаклів. І я вам говорила, дивіться, по дев'ятки кубків. Цей король Пентаклів тут і тут він. Все таке, можливо, це навіть раз двічі випав Телець, Діва або Козиріг, може бути, дивіться. Це людина, яка має високий статус, можливо, посада вища, можливо, зв'язки дуже, ну, впливові має людина, дуже сильна людина. Вона подасть вам, ця людина руку, виведе вас у цього стану. Куди виведе? В дев'ятку пентаклів, фінансову стабільність, задоволення життям. Навіть коли я здавала карти, там де ця Дев'ятка пентаклів була. І виведе в дев'ятку кубків. Радість, задоволення, щастя. Це коли 9 кубків сповнені, і ви можете навіть щось святкувати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.